Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок.
Друзі, це сніданок. Так, ми продовжуємо і справді зараз будемо говорити про посттравматичний стресовий розлад і взагалі про наше ментальне здоров'я, тому що це велика проблема. Реально 90% громадян України з початку повномасштабного вторгнення хоча б один раз стикалися з якимось симптомом тривожного розладу. І ця проблема тільки збільшується. З цим треба працювати. От чому, власне, не варто соромитися, звертатися по допомогу, до кого звертатися і як взагалі все це діагностувати в собі, з Катериною Булавіною, медичною експерткою ЮНІСЕФ, зараз поговоримо. Вітаю вас.
Катя, раді бачити.
Доброго ранку.
Давно не бачились, але тема дуже актуальна, і ми не перестаємо про це говорити. Тим паче, що 15-й місяць війни фактично психіка вже в людей не витримує. Да? Ми всі в різних умовах, але навантаження є абсолютно на всіх і кожного.
І ми цього боїмося. Це один з таких факторів, коли ми думаємо про Україну після перемоги. Та? Половина українців перебуває у зоні ризику психічних розладів. Це що взагалі означає? От опишіть.
Я думаю, що боятися цього не варто. З цим треба якось, ну, я б сказала, познайомитись, щоб розібратись, як це. І тоді всі перестануть боятися і будуть розуміти, що з цим саме робити.
Так.
Наведу приклад сьогодні я, був вже обстріл сьогодні вночі, в мене було дуже гучно.
Угу.
Тому я вибрала плаття саме таке, ну, я не знаю, легеньке, барвисте, хоч я знаю, що в такому в телек не ходять, бо воно різнокольорове, але я вирішила ні, я йду в самому такому легковажному платті, щоб якось все це стабілізувати.
Барвисте, різнокольорове, так?
Про що хочу сказати? По-перше, мені здається, одна з штук, про яку треба говорити, це стігма стосовно отримання цієї допомоги. Вона досі є. Люди кажуть, наприклад, коли їм пропонуєш там, піди, я не псих, я не піду, зі мною все в порядку, я впораюсь сам і так далі, і так
Угу.
Угу.
далі. Я дуже раджу йти всім, хто відчуває таку потребу, або навіть не розуміє, що він відчуває таку потребу, але має проблеми зі сном, наприклад, проблеми з такою дуже високою тривожністю, проблеми, коли він їсть більше, ніж зазвичай, наприклад, автоматично, щоб себе заспокоїти, їсть забагато.
Угу.
Або, наприклад, зовсім не їсть. Навіть такі маленькі штуки – це вже сигнал до того, щоб отримати допомогу. Це може і не бути якась довга допомога, наприклад, багато-багато-багато сесій з психологом. Це може бути декілька ефективних сесій, коли людина розбирається зі своїм цим тривожним таким станом, заспокоїться і вчиться себе стабілізувати.
Угу.
Що мені, наприклад, дуже подобається у Світлані Ройс, і вона приходить на нашу юнісефовську сторінку
Наш дитячий психолог, так.
Угу.
і там робить великі інтерв'ю, за що ми їй дуже вдячні. Усі останні інтерв'ю, особливо саме останнє, яке я всім раджу подивитись, це про технологію стабілізації. Бо, наприклад, надати допомогу дитині, заспокоїти дитину. Наприклад, під час обстрілу, як сьогодні вночі, я думаю, що багато людей спускались, ну, в бомбосховище укриття.
В укриття.
І вона завжди каже, що треба, по-перше, стабілізувати себе. І надає дуже прості практичні поради, по-перше, про те, як повернути собі контакт з тілом, наприклад. Ну, і я не буду всього цього пересказувати, бо вона це робить найкраще за мене, але про що хочу, щоб люди розуміли. Ви не можете бути ефективним, наприклад, як жінка свого чоловіка, або як чоловік своєї жінки, або як батьки, або як родичі, або на роботі, якщо ви не стабілізували себе. І якщо для цього потрібна допомога психолога, цього не треба встидатись, можна не розповідати про це на кожному куті. Я, наприклад, розповідаю, я ходжу до психолога.
Угу.
Мені це допомагає, я не встидаюсь цього казати.
Угу.
Але ви можете не хотіти цього казати, це, ну, право кожної людини, повинна бути повна конфіденційність, бо що важливо в роботі з психологом, це відчуття безпеки. Тобто потрібно знайти такого психолога, якому ви довіряєте, і відчувати себе з ним безпечно.
Угу.
Якщо ви розмовляєте з ним по телефону, працюєте, бо немає зв'язку в багатьох регіонах України, працюєте з того місця, де ніхто цього не чує. В онлайні, якщо є гарний інтернет, також. Якщо це індивідуальна сесія, вибираєте так, щоб вам це було комфортно, щоб ви почували себе в безпеці. Це може бути цілком конфіденційно. Я б сказала, наразі люди поділились на дві категорії. Одна, яка працює з психологами і шукає гарного психолога, і ні, я не хочу онлайн, я хочу офлайн і так далі.
Ага.
І інша група, яка не працює, боїться цього і взагалі не хоче.
Яка взагалі не хоче, так?
І ці дві групи, вони цілком різні і мають різні проблеми наразі.
І це, як кажуть в Одесі, друга група більша половина.
Так.
Кать, я хочу повернутися до запитання. Нормально, ти, нормально все? Та тут прихворіла, приїхала зі Львова, прихворіла трошки.
Перепрошую, так.
Вже боюсь, що теж львівський вірус підхочу. Але це таке. І знову запросимо на іншу тему вже, Кать. А питання, якому чому полягало? Що буде з нами усіма після таких масових травм? Ви заспокоїли і сказали, нічого, треба просто з цим нормально жити. От, і я хочу уточнити це запитання, щоб всі ми чітко зрозуміли. Тобто, якщо зараз всі ми при цих симптомах, які ви сказали, будемо ходити до психолога, до психотерапевта, якщо треба, то трагедії такої масової не буде.
Мені здається, що це не тільки про ходити до психолога. Все, Неля нас не витримала і зникла.
Ну, так, зараз хай прокашляється трошки, так.
Да. Це не тільки про ходити до психолога. Є більш, ну, такі прості практики, які людина може для себе робити і себе якось стабілізувати.
Угу.
Але що мені здається, що, по-перше, люди мають, ну, розглянути, які практики існують для стабілізації себе, навчитись самого себе виявити той момент, коли ти вже сам не можеш впоратись і тобі потрібна допомога.
Угу.
І що мені здається ще дуже важливе, це навчитись бачити інших людей. Я коли йшла на цей ефір, я радилась з трьома людьми, і в тому числі я радилась з головою Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, який працює на цю ініціативу першої леді «Ти як?»
Так.
і ініціативу першої леді Олени Зеленської з підтримки ментального здоров'я.
Угу.
І мені здається дуже важливим те, що вона сказала. Вона каже: ну ось ви ж працюєте з лікарями, ви ж повинні пояснити людям, що люди першого контакту знаходяться в найбільшій зоні ризику. То хто такі люди першого контакту?
Угу. Угу.
Наприклад, лікарі, наприклад, вчителі, наприклад, люди, які сидять на касі в великому супермаркеті. Бо ці люди отримують найбільший негатив на себе. І мені здається, що якщо ми вчимося бачити інших людей, то ми і поводитись будемо трішечки інакше, чим трішечки в суспільстві будемо все це зменшувати.
Що значить бачити все-таки?
Бачити потребу цієї людини, бачити, що це жива людина. Тобто, наприклад, ви заходите, велика частина всього про психічне здоров'я – це про те, як ми поводимося один з одним.
Угу.
Якщо ви заходите, наприклад, я зайшла сьогодні в студію, ну я дуже хотіла спати, бо вночі ж був обстріл і все таке інше.
Зараз у всіх такий стан.
І я ж хвилююсь, що це ж плюси, всі дивляться плюси, а що я скажу, а як я там щось скажу не так, і я все хвилююся тоді.
Хто б хвилювався, Кать?
Я захожу, і, наприклад, ваша редактор мені дає каву і каже: я знаю, що ви п'єте американо, ось вам ваш американо.
Ага. Так.
І я така, фух, там, ну, да, про
Про мене потурбувалися, мою
Так.
мене
Такі
потребу
потурбувались.
сигнали такі, так.
відчули, так?
Да, це, ну, не завжди про американо, але це завжди про те, щоб посміхнутись, щоб не хамити, щоб не нести в цей негатив, бо його, ну, вже доволі багато, щоб не підвищувати цю тривожність, щоб починати з більш, ну, такого м'якого.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
І ще, мені здається, це про таку важливу штуку. В цій кампанії комунікаційній, в ініціативі першої леді, там є така фраза «ти як?».
Угу.
Так от мені здається, що треба підготуватись до того, якщо тобі людина почне відповідати.
Хм.
Бо ти можеш її спитати «ти як?», і вона може почати відповідати. І ти можеш бути зовсім не готовий слухати цю відповідь.
Угу.
І це ще гірше, ніж не запитати.
Так. Тому мені здається, що треба і запитувати в людей, як вони, і підготуватись до того, що ти будеш робити, щоб ти людину не оцінював, не давав їй порад, щоб ти просто вмів бути рядом з нею і її вислухати.
Вислухав і все.
Це не так легко, як здається, бо завжди легше лізти з порадами або з оцінками, ти хороший, поганий, все буде
Ну, абсолютно. Це так легше
Угу.
добре, не буде добре і так далі.
просто. Катя, я пропоную просто от цю формулу, ну, більш-менш універсальну, як з цим жити, і як це вислухати, і як це впроваджити в життя, не теоретично, а практично, після короткої паузи, бо це реально складне питання.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Катерина Булавінова, медичний експерт ЮНІСЕФ у нас в гостях. Ми продовжуємо розмову стосовно нашого ментального, психічного здоров'я. Так? І от вчора, до речі, Кать, у нас в гостях була Юлія Паєвська Тайра, яка очолила комісію з питань медичних, от що потрібно конкретно на фронті. І вона сказала, що наші військові, це зараз беремо тільки військових, дуже часто стикаються з агресією на ВЛК, в кабінетах військкоматів і так далі. І я от думаю, яке велике навантаження і на наших людей, і в тому числі на тих самих лікарів, які приймають, на тих самих, не знаю, військових, на тих самих касирів, через яких проходить просто величезна кількість людей.
Це перша ланка, про яку ви казали.
І нам всім треба в цьому знайти баланс, щоб не повбивати одне одного фактично.
Мені здається, що це дві сторони. По-перше, державні послуги, а медицина, наприклад, це все ж таки послуга, і це державна система, і це система послуги. Да? Вона повинна бути якомога більше friendly і повинна думати про те, що клієнт змінився, що ви не можете, наприклад, бути такими грубими, несервісними, нелагідними, як ви звикли бути з свого радянського минулого.
Угу.
Да? Ми ж всі знаємо, що люди йдуть, наприклад, в приватний сектор зачастую тільки за сервісом.
За сервісом.
Да?
Угу.
Тому система взагалі не тільки попри війну, а взагалі повинна бути більш friendly. Але попри війну навіть, що я б радила, ну, людям, да? Розуміти, що людина, яка, наприклад, професійний військовий, або навіть іноді це може бути професійний спортсмен, яка бачить агресію, навіть отаку, ось так от руками хтось робить, вона вас просто покладе на підлогу і буде права. Ну, бо це, ну, під час, ну, війни рефлекторно, ну, як загроза. Да? Тому мені здається, що навіть про мову тіла, ну, треба якось подбати, щоб бути максимально сервісними, максимально м'якими, максимально лагідними і максимально прозорими.
Угу.
Бо мені здається, що люди, які беруть відповідальність за нас всіх, наприклад, на фронті, приймають швидкі рішення, взагалі самостійні рішення, да, за натівськими всіми принципами, вони вже не будуть толерувати, коли лікар, наприклад, їм не пояснює, що він з ними робить і чому. Да? То ми ж всі знаємо, що в західній, наприклад, медицині людям пояснюють, ми будемо з вами рухатись отак, наш спільний план отакий.
Угу.
Тобто мені здається, що медицині треба, ну, дуже багато перевчитись для того, щоб знизити цей стан напруги і тривожності. Але в той же час медикам допомога потрібна, бо вони теж вигорають, і для них це дуже важко.
Звичайно.
І вони, наприклад, ті, хто лишався в Києві, сиділи там по підвалах, і люди наразі в інших регіонах сидять по підвалах разом з пацієнтами і приймають роди, наприклад, і так далі. Їм потрібна допомога. Ми працюємо як ЮНІСЕФ в такому проєкті. І, користуючись нагодою, я хочу всіх, кому потрібна така допомога, написати мені на Фейсбуці в месенджер. Це буде цілком конфіденційно. Вам потім подзвонить дівчина дуже приємна, гарна, ніжна. І якщо ви медик, вона знайде, як цю допомогу вам організувати. Бо що ми побачили? Ми розіслали ці листи керівникам, наприклад, медичних установ.
Угу.
Ми ну, говорили, що поінформуйте, що є така можливість отримати цю допомогу. І бачимо таку штуку, що або керівник когось записав, не пояснив людині, про що це, для чого, або взагалі сигнал не пройшов, і людина звідкись почула, що таке є, але керівник їй цього не сказав.
Для чого?
Тому, користуючись нагодою, якщо ви медсестра або лікар, і вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, напишіть на Фейсбуці мені, Катерина Булавінова, в лічку, і ми спробуємо це для вас організувати.
Угу.
Є в нас такий проєкт, це називається Helping to Helpers, тобто
Угу.
Угу.
вдягти маску на того, хто потім допомагає іншим. Це дуже важливо, і ми готові про це працювати.
А оця гаряча лінія МОЗ, яку щойно бачили на екрані, спільно до здоров'я від МОЗ і ЮНІСЕФ разом, друзі, от туди ви можете абсолютно всі звертатися за цим номером і отримати там кваліфіковану допомогу. І в цьому немає нічого такого якогось постидного чи страшного, тому що якщо ми самі себе, як ви сказали на початку ефіру, не стабілізуємо, то, скажімо так, діла не буде. Принаймні можна це зробити з допомогою спеціалістів і швидше, і якісніше, і корисніше.
Кать, ми хочемо бачити вас частіше в ефірі. Та ви зникли кудись.
Бо ви заспокоюєте.
Та
<laughs>
Як скажете.
абсолютно. Ви як дороговказ для нас. Знаєте, є таке класне українське слово «дороговказ», обожнюю його просто.
Я не знаю, скільки в мене є ще секунд.
На жаль, мало, але є трошки, та.
Мало. Що хочу ще сказати, щоб ви не боялись бути смішними і бути ніжними.
Хм.
Наприклад, наразі є багато дуже квітів, вони дешеві, тюльпани. Ну, купуйте відро, <laughs> роздавайте, не знаю, всім, кого ви знаєте. І не бійтеся бути смішними. Мені здається, що це допомагає в такій складній ситуації, коли... І ще не забувайте спати, бо спати, мені люди в коментарях написали, коли я написала, що я йду на ефір, мені пишуть: нагадайте всім, що треба спати.
Ну, тому що сон – це один з базисів, так?
Важливо спати. Будьте смішними, купляйте тюльпани і спіть.
Клас! <laughs> Це можна на стінах писати, Кать, спасибі. Катерина Булавінова, медична експертка ЮНІСЕФ.
Дякуємо.
Ну, тут, так, знаєте, підсумок кращого я в сніданку не чув, справді. Підсумок того, що треба робити і виживати таким чином. Далі буде, сніданок триває.